Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми повернемось до теми відеокарточок, а саме до Nvidia GeForce GTX 1070. Подивимось, на що вона здатна в 2025 році, але перед тим невеличка передісторія. Мій колега по Ютубу, пан з каналу Психоче, хто ще не знає такий канал, переходьте та підписуйтесь, захотів собі зібрати комп'ютер для стрімінгу і попросив мене підібрати та порадити якісь комплектуючі. Звісно, щоб це було максимально бюджетно та доступно. На своєму особистому досвіді я порадив йому придбати якусь карточку від компанії Nvidia, щоб працював кодек NVENC, бо, як на мене, це працює краще, ніж будь-які інші варіанти. І так як пан Психоче не дуже добре розбирається в комп'ютерному залізі, він скидав мені декілька варіантів з OLX, котрі я вважаю непідходящими, дуже застаріле залізо за якийсь лютий оверпрайс. Також я скидав йому декілька варіантів вживаних відеокарточок з магазинів, але вони швидко пропадали із продажу, і він не встиг навіть собі щось підібрати. І я вирішив зробити йому такий підгончик у вигляді GTX 1070. Її мені заслав теж хтось з підписників, і вона лежала, чекала своєї черги, я думав зібрати на ній якийсь з комп'ютерів на розіграш. Але так як я намагаюсь все ж таки іти періодно, збираючи збірки по роках, починаючи від самих старих до сучасних, черга цієї Nvidia підійшла би не дуже швидко. І щоб вона просто не лежала у мене і не пилилась, я вирішив подарувати її каналу Психоче. Ну що ж, переходимо безпосередньо до огляду GTX 1070. Приємного вам перегляду. І так, до мене в руки від підписника потрапила ось така відеокарточка від Asus Strix GTX 1070 на 3 вентилятори. Я її вже підкидував в тестовий стенд і перевіряв, чи дає вона картинку. Ніби все окей. Але перед тим, як віддавати її Психоче, я хочу її обслужити та детально протестувати. Я, звісно, розумію, що він фанат тарганячого лайна, але я ні. Спочатку давайте подивимось на її зовнішній вигляд. Якщо не враховувати бруд та пил, відеокарточка в доволі непоганому стані. Позаду є металевий backplate, що є дуже добре. Віддяжка потребує додаткового живлення 8 пін. Має трьохвентиляторну систему охолодження і доступна велика кількість портів виводу DVI, 2 HDMI і 2 DisplayPорти. В корпусі вона буде займати 2 слоти і сама по собі доволі довга. А також має масивний радіатор з декількома теплотрубками. На гвинтиках у нас наліплена фейкова пломба, щоб зробити вигляд, що карточка не розбиралась, але далі я вам покажу, що це не так.
Обслужити її обов'язково треба, бо радіатор забитий пилом, і я не знаю, в якому стані термоінтерфейси. Ну що ж, починаємо розбирати. І для початку нам треба відкрутити 6 гвинтиків, що тримають основний радіатор. 4 гвинта, що знаходяться біля чіпа, викручуємо хрест-навхрест, поступово попускаючи, щоб не сколоти кристал GPU. І коли ми відкрутили тих 6 гвинтів, можна відкривати нашу відеомапу як книжку. Далі відключаємо конектори вентиляторів та підсвітки. І просто подивіться, скільки пилу всередині. Ні, в такому стані віддавати відеокарточку іншій людині не варто, навіть якщо ця людина фанат тарганячого лайна. Термопаста на чіпі вже засохла та перетворилась на каміння. Це все треба відшкрябувати та вичищати спиртиком, замінювати термопрокладки та повністю продувати радіатор. Далі треба буде відкрутити пластину, що відповідає за охолодження чіпів пам'яті. І за що я не люблю Asus версії відеокарточок Strix. В більшості випадків у них не саме краще охолодження. Для прикладу, ось ця пластина накриває 6 із 8 чіпів відеопам'яті, 3 накриті повністю, а 3 наполовину. І 2 чіпа, що лишились, взагалі ніяк не охолоджуються. Asus, ну що це за якісь півміри? Термопрокладки під пластиною вже прийшли в негодність, і їх теж треба замінити. Ну і я вирішив повністю розібрати відеокарточку, так як пил присутній на всіх поверхнях. І простою заміною термоінтерфейсів тут не обійтись. Тому відкручуємо всі гвинти, що тримають backplate. Обережно його знімаємо, бо на ньому присутня підсвітка, котра приєднана до основної плати дротами. Backplate в охолодженні відеокарти участі не приймає, а просто слугує таким собі захистом елементів на платі. По пилюці, що присутня на графічному адаптері, можна навіть малювати пальцем. А тепер переходимо до радіатора. Знімаємо стару термопрокладку зони ВРМ і будемо відкручувати кожух. Він тримається на 6 гвинтиках, 3 з котрих знаходяться з бокової сторони, а 3 заховані під вентиляторами. Все, кожух знятий, тепер відкручуємо кулери. Кожен тримається на 5 маленьких гвинтиках, і загалом їх тут дуже багато. Вентилятори я протру вологою серветкою, а радіатор почищу щіткою та продую вітродуйчиком. Після повної очистки збираємо все в зворотньому порядку.
Спочатку прикручуємо бекплейт, не забуваючи під'єднати підсвітку. Треба не переплутати розташування гвинтиків, бо потім не зможемо прикрутити пластину охолодження чіпів. Знайшов я в своїх запасах залишки термопрокладок, частина від Gelid, котрі підуть на охолодження чіпів відеопам'яті, а також якась високопродуктивна термогума з AliExpress, котра піде на охолодження зони VRM. Головне, що все підходить по розмірах. Встановлюємо термопрокладки, не забуваючи скидати транспортировочні плівки, та прикручуємо пластину на місце. І тепер давайте подивимось на радіатор. Я вже приклеїв на зону VRM термопрокладки, але хотів вам показати одну деталь. Подивіться на обробку термотрубок, котрі контактують з графічним чіпом. Настільки паскудної шліфовки радіатора я ще не зустрічав. Присутні якісь канавки, котрі треба буде заповнювати хладомаззю. Інакше охолоджуватись чіп нормально не буде. В свій час це була не сама дешева і не сама слабка відеокарта. Ось вам і Asus Strix. На чіп я кладу термопасту Arctic MX4, рівномірно розмащую і додаю трохи з запасом, щоб вона заповнила всі порожнини між чіпом та радіатором. Далі під'єднуємо живлення кулерів та підсвіточку, збираємо наш бутерброд докупи і прикручуємо всі гвинтики, що у нас лишились. І після того, як я зібрав відеокарту, я вирішив перевірити, чи всі термоінтерфейси вклались нормально і чи контактують вони з елементами та радіатором. І добре, що я це зробив, бо термопрокладка на зоні VRM взагалі не мала ніякого контакту. Від початку я подумав, що підібрав неправильний розмір. Перевірив ще раз, але все збігалось. І тут я уважно подивився на попередню термопрокладку. І хоча на ній присутні відбитки елементів, це означає, що колись вона стояла правильно і знята саме з цієї системи. Але також на ній є пил, котрий ніяк не міг би попасти в щільно прилягаючу термопрокладку. Тобто проблема не в ній. Потім я глянув уважніше і помітив, що на гвинтиках, котрі притискають радіатор, відсутні пружинки. Хтось колись обслуговував цю відеокарточку, загубив притискаючі пружини, не подивився, що термопрокладка на зоні VRM нормально прилягає, скрутив і наклеїв фейкову пломбу. Ось такі сервісники буває трапляються. Я взяв пружинки з охолодження донора, скрутив все назад, і тепер все як має бути. Все на своїх місцях. Скільки відеокарточка пропрацювала без нормального охолодження живлення, я не знаю. Тепер же віддяжка повністю обслужена і готова до тестів. Перевіримо, чи все з нею окей. Забіжу наперед І скажу, що всі тести вона проходить, єдине, що в ній не працює, це підсвітка. Але це чисто косметичний нюанс і на продуктивність ніяк не впливає. Для початку давайте запустимо програму GPU-Z та подивимось на її характеристики. Графічний адаптер у нас Nvidia GeForce GTX 1070, має GPU GP104, техпроцес 16 нанометрів, дата реліза 2016 рік. Скоро цій відеомапі буде вже майже 10 років. Виробник карти у нас Asus, має 64 ропсів 120 ТМУ, 1920 уніфікованих шейдери, 8 ГБ відеопам'яті GDDR5 на чипах Micron. Шина у нас 256 біт з пропускною здатністю в 256,3 ГБ на секунду. PCI Express у нас третьої версії X16, драйвера встановлені останні для Windows 11, а саме 581.57, частота GPU у нас 1633 базова і в бусті може досягати 1835. Підтримуються у нас всі сучасні API, в тому числі DirectX 12, Vulkan, OpenCL і так далі. Ну а що ж у нас по тестовому стенду? Я буду використовувати свій основний ПК на AM4 сокеті. Процесор в мене стоїть Ryzen 5 5600G, на 6 ядер 12 потоків, 16 МБ кешу третього рівня. Працює він в стоці і максимальна частота буститься до 4,5 ГГц і підтримує всі сучасні інструкції. Материнська плата у мене на B450 чипсеті, і це Gigabyte Aorus Elite V2. Оперативної пам'яті встановлено 64 ГБ двома плашками по 32 від компанії Exceleram. Працює вона на частоті 3200 Mhz з таймінгами 22, 22, 22, 52, і це авторежим, котрий дозволяє виставити BIOS. Частоту і таймінги я додатково не колупав. Ну і давайте запустимо тест бенчмарк CPU-Z, в котрому мій Ryzen набирає 4673 бала в мультипотоці і 603 бали в сінглі. Перейдемо до тестів графіки і почнемо з 3D Mark Fire Strike, в котрому ця система набирає 16 925 балів. Графічні бали 18 714, бали фізики 22 822 і комбіновані 8044. В 3D Mark Time Spy система набирає 6472 бали, графічні 6272 і бали CPU 7904. Далі запустимо кросплатформений 3D Mark Solar Bay, в котрому система набирає 16 791 бал. FPS можете подивитись на паузі. Solar Bay Extreme Відеокарточка запустити не може, так як в ній відсутні RT ядра. Ще один кросплатформений 3D Mark Steel Nomad Lite, в котрому система набирає 5962 бали, середній FPS 44,16. В звичайному Steel Nomad система набирає 1338 балів з середнім показником кадрів в 13.39. Перейдемо до Heaven Benchmark, котрий ми будемо запускати в роздільній здатності Full HD на ультрапресеті якості з екстремальною тесаляцією та антиалайсингом в X8. І по проходженні отримуємо такий результат. Середній FPS у нас 94,4, загальна кількість балів 2378, мінімальний FPS був 10,5 і максимальний 197,1. Далі запустимо бенчмарк Superposition на пресеті 8K Optimized, щоб по максимуму завантажити відеобуфер. І по проходженні маємо результат в 2464 бали. Ну що ж, бенчмарки та тести загалом не дуже цікаво дивитись, тому давайте перейдемо до іграшок. Всі проекти я буду тестувати в роздільній здатності 1920 на 1080 і вважаю це оптимальним розміром екрану для сучасних ігор і такої не нової відеокарти. Почнемо з GTA 5, виставимо Full HD і максимально можливі налаштування графіки. І навіть в додаткових опціях я виставив все на максимум, окрім масштабування картинки. В ігровому тесті при поїздці по місту середня кількість кадрів на секунду знаходиться в районі 60-70, що є доволі непоганим результатом. Але в попередніх сценах я бачив просідання до 45 FPS. В цілому в ванільну GTA 5 на ультрах пограти можна із задоволенням. Запустимо Doom 2016 року. Знову у нас Full HD і самі максимально можливі налаштування картинки. Тестимо на API Vulkan. І показник FPS у нас завжди більше сотні. В середньому тримається в районі 140-150. І тільки в дуже м'ясних та навантажених сценах я бачив якісь просідання приблизно до 120, що я вважаю абсолютно некритичним, і кромсати монстрів бензопилою в 2016 Думі ви зможете навіть на своєму ігровому 100-140 герцовому моніторі. Іграшка навіть і зараз виглядає дуже гарно, і пройти ви її зможете без будь-яких проблем.
Запустимо щось поважче, а саме Resident Evil 3 Remake, виставимо майже максимальні налаштування графіки, але так, щоб вкластися у відеобуфер 8 ГБ. Більшість часу у нас відмальовується вище 100 кадрів на секунду, і тільки при якихось ефектах та вибухах я бачив просідання до 75. В Full HD побігати за Джил, повтікати від Немезіса можна із комфортом. Звісно, якщо слово «комфорт» підходить для цієї гри. Далі запустимо ремейк четвертого Резіка, теж майже на максимальних налаштуваннях графіки для роздільної здатності Full HD, без будь-яких інструментів масштабування та без променів щастя, бо наша відеокарточка їх просто не підтримує. І в цьому румунському алкоселі ми майже завжди маємо від 40 до 50 кадрів на секунду, але деколи бувають просадки та підтупи. Можемо трошки погіршити графіку або включити якийсь режим масштабування, щоб покращити наш ігровий experience. Але я думаю, і так пограти за Леона, вбиваючи алкоботів, я вважаю, можна. Ну а тепер давайте запустимо іншу серію жахастиків, а саме Silent Hill 2 Remake. На високих налаштуваннях графіки, знову без FSR чи чогось подібного, тобто в нативній роздільній здатності. І наш їжачок в тумані бігається з допустимим FPS в районі 35-40. Не дуже згладжений у нас геймплей, але при бажанні можна спустити налаштування графіки або включити режим масштабування. В цілому я пограв би і так.
Запустимо новесенький Silent Hill Press F to Pay Respect знову в 1080p на шаблоні графіки «Продуктивність». І наша школьниця Тян бігає від монстрів приблизно в 30 кадрів на секунду, що якби натякає нам на консольний experience, але бувають просідання до бетменських 25 кадрів на секунду. Не дуже плавний геймплей, але коли на екрані не відбувається ніяких двіжів, FPS підростає до 40. В цілому у нас є ще куди крутити налаштування графіки, але ознайомитись з новенькою грою можна і так. Ну а тепер давайте запустимо ластуху на середньому пресеті якості без масштабування в нативній роздільній здатності Full HD. І в середньому маємо в районі 40 кадрів на секунду з просіданнями до 30. Я вважаю це грабельним, так що можна побігати за Джоела, понадавати люлей різним бандитам, повбивати грибів та безкінечно рятувати Еллі. Другу частину Last of Us будемо так само запускати в розмірі екрана 1080p на середньому пресеті якості, без FSR та іншого. І загалом маємо схожу картинку з попередньою частиною. 40 середніх кадрів, плюс-мінус туди-сюди. Пограти можна. Запустимо пробудження Алана, друга частина. На середньому пресеті якості FSR 2 відключити чомусь не можна, але виставимо нативне масштабування. Розмір у нас стандартний 1920 на 1080. І це перша гра, котра нам пропонує доволі бетменський experience, середня кількість кадрів на секунду близька до кіношних 24-25, і не кожен погодиться грати з таким фреймрейтом. Є ще можливість скинути налаштування графіки, включити інше масштабування і покращити свій ігровий досвід. Ну а справжні бетмени можуть пограти і в таких умовах, типу, щоб залізо напрягалось.
Ну що ж, запустимо вітчизняний Stalker 2 компіляція шейдерів на помірних налаштуваннях якості з увімкненим FSR 3.1 і нативним масштабуванням. Без нього гра буде виглядати дуже вирвіочно. Побігаємо трохи по заліссю, і в середньому у нас відмальовується близько 40 FPS, але з просіданнями до 30 і деякими підвантаженнями та підтупами. Якщо ж ми вибігаємо за межі навантажених локацій, фреймрейт виростає до 50, що я вважаю цілком грабельним і навіть з непоганою картинкою. Stalker 2 компіляції шейдерів на цій відеокарточці пройти можна. Ще одна гра на рушії Unreal Engine 5, ремастер древніх сувоїв Oblivion. Запустимо без апскейлерів на середньому пресеті якості. І знову маємо бетменський experience від 30 і нижче FPS. Не дуже комфортно грати в цю гру, але залізо напрягається. Тому фанатам я би рекомендував знизити ще налаштування графіки або включити якийсь режим масштабування. В Oblivion я сам би грати не став, бо мені просто не подобається ця частина сувоїв. При бажанні і тонких налаштуваннях гри все ж таки можна буде в нього пограти. Ну і запустимо Cyberpunk 2077 на високому пресеті якості, але з середнім натовпом. І, звісно, без будь-яких RTX-ів та масштабувалок. Ігровий бенчмарк відмальовує нам 48 середніх FPS і просадочки були до 39. Загалом я вважаю це допустимим, і в реальній грі можна відмінусовувати 5-7 кадрів, бо ігровий бенчмарк завжди відмальовує трошки більше. Щоби досягти плавних 60 кадрів на секунду, завжди можна знизити налаштування графіки.
І остання гра на черзі Кумис 2. Запускаємо в Full HD розмірі екрану на мінімальних кіберкотлетних налаштуваннях, які юзають про та полупро ігроки. І більшість часу на тестовій мапі Dugast 2 у нас відмальовується від 200 FPS та вище. І тільки в одному моменті я побачив просідання до 160-140. Так що без проблем другу КС-очку можна запускати на модних ігрових 140 Гц моніторах і грати на GTX 1070, відчуваючи себе справжньою кіберкотлетою. Ну і основне, для чого ця карта береться – відеокодек NVENC. В OBS він відображається нормально і можна вибрати Nvidia NVENC H264 або NVENC HEVC. За допомогою GTX 1070 можна без проблем записувати якісь ігрові відео, займатися відеомонтажем або стрімити. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до якихось висновків. Загалом майже 10-річна GTX 1070 доволі непогана карта, як і на сьогодні. Звісно, для Full HD геймінга. Не всі суперсучасні проекти вона тягне на високих налаштуваннях, десь доведеться поступитись графікою, але більшість проєктів запускаються і працюють, можна гратись. Також її без проблем можна використовувати для робочих задач, і проблем з кодеками від Nvidia у мене ніколи не виникало. Конкретно ця відеокарточка вже повністю обслужена, вона, до речі, не перегрівається, температури в нормі, графічне ядро гріється не більше 60 градусів. На хотспоті можна додавати сміливо 10-15 градусів зверху, але це теж, я вважаю, не критичним. Датчика температури на пам'яті, на жаль, немає. І також виконання від Asus Strix мені зовсім не подобається. Полуміри у вигляді охолодження чіпів пам'яті і дуже погано оброблена поверхня радіатора на місці контакту з графічним чіпом. Також з часом у неї перестала працювати підсвітка, і скільки ще проживуть рідні кульки, я не знаю. Ну а ця відяшка вже відправилась до пана Психоче, котрий її вже отримав, і можливо у нього на каналі буде відео з підгончиками. Якщо воно з'явиться, я додам посилання у вспливаючій підказці. Сподіваюсь, вона у нього прослужить і буде корисна. Напишіть в коментарях, як вам GTX 1070 в 2025 році, можливо, ви самі сидите на подібній або колись мали таку в користуванні.
Зараз на вторинному ринку вони коштують від 4 до 6 тисяч гривень. Напишіть, нормально це чи дорого, і можливо ви знаєте кращі альтернативи серед подібних графічних адаптерів. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні був огляд. GTX 1070, як на мене, ще доволі непогана відеокарточка і на багато чого здатна. Ну а якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити ваші вподобайки, підписатись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Від мене величезна подяка ось цим людям, хто підтримує канал донатиками, та ось цим, хто оформлює спонсорство на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!